Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага, бажаю вам вдало всім дозимувати. У нас за морозами прийшло знов потепління. І на час дня в нас сьогодні обіцяють дощик. Але знов тема піде про ту сім'ю, яка не збирається в клуб. Я дякую всім, хто відгукнувся, хто підтримав, хто дав пораду в коментарі, що робити. Звичайно, у мене таке вперше, і я, якщо, то навіть запанікував, чому так відбулося. Але телефонуючи до знайомих, спілкуючися з бджолярами, і я зробив, ну, на мою думку, це такий, це вже не моя, а склалася з усіх коментарів, з усіх порад друзів, чому так відбувається, чому сім'я не зібралася в клуб. Одна з причин, перша, це сильно зжате гніздо, друга теплий вулик ППС, і третя, одна з причин, це я поклав там 6 повномедних рамок і одну таку напів. І виходить, що виходить? Могли б бджолки зіжатися на 7 рамках, вони не зжимаються, бо коли повномедні стоять, вулички набагато менші і туди влазить менше бджоли. Звичайно, у мене є такі вулики, ось як восьмирамочний рут. Зазвичай уверху повномедні, і бджілки піднімаються вверх на повномедні рамки і сидять. Ну, звичайно, при морозах вони зжимаються і опускаються, бо в них є підрамковий великий простір, де один корпус, а де буває ось так, як в цьому випадку, три корпуси. Тут велика воздушна подушка, і цієї проблеми, навіть якщо вони на повномедних сидять, немає. Але, звичайно, я зробив помилку, думав, що там нема матки. В попередньому ролику, хто дивиться, бачив, я підсадив матку. І, звичайно, цікавить доля Доля тих маток, що відбудеться, і дуже прикро, що там материнка. І я підсадив теж одну з цінних маток, 98 від Олександра Кривченка. Яка доля, хто може сказати, яка доля цих маток? Кажуть, що яка почне перший сіяти, яка почне більш швидше виділяти, вони можуть до весни обої прожити. Якщо вийде, десь будуть теплі дні, там в лютому місяці можна буде її забрати. І там, де сім'я в ізоляторі, можна буде покласти її, то теж в прохідний ізолятор і весною покласти. Можна буде спасти, якщо так вийде. Та, яка почне перша сіяти, ту бджоли і виберуть. Може бути по-другому, та почне сіяти і підніметься температурою, та почне. Ну, в будь-якому випадку залишиться сильніша матка. Але там двох, не пам'ятаю, двох чи трьохрічна, а там, можна сказати, навіть ще рочку нема, бо облітана осінню. Глянемо зараз на сім'ю, ось восьмирамочний рут, де зверху 8 повномедних, повномедні плити стоять. І зараз побачимо, де тут бджілки, чи вони сидять на меду, але тут два плюси. По-перше, дно велике і корпус знизу. То їм не заважає. Якщо сильні морози, бджоли зжимаються, сходять з меду і сідають, плотніше зжимаються. Глянемо, що тут. Дивимося під пленочкою. Невеличкий ось конденсат є. І дивимося, як бджілки зимують. Ось на повнометках. О, повністю весь корпус займають від стінки до стінки і сидять на повнометках. І вони зібралися. Їм не страшно, що тут малі вулички. Але чомусь у тій сім'ї сім'я не збирається в клуб. От бачите, від бруска, від стінки до стінки. Повністю займає корпус сім'я. Місцева наша материнка, 62. І підсадив матку, а бджілки таке не збираються в клуб. Бачите, вони просять про допомогу. Ось дивіться, підняли голівки усі вверх. Бачите, забито там. Зараз що я притняв зробити? Взяв шляпу на всяк випадок може бути. Димар розпалив, підготував корпус, дно. І зараз поставлю цей корпус під низ. І три, якщо вийде. Я думаю, що вийде. Тут немає нічого страшного. Ще тут 7. Знайшов там таку ось малометку. Зараз встромлю їм ще малометку таку.
І будемо пробувати. І 3-4 дні до них взагалі не буду їх турбувати, навіть підходити. І якщо бджоли зберуться в клуб, значить общими зусиллями проблема буде рішена. Підняв рамочку і знайшов матку тут з зеленою міткою. На щось вона на крайній рамочці. Дивіться, вони розтопили мед, тут була повна метка. Що тут відбувається? Ось маточка бігає. Бджолки гудять, значить причина не в матці. Все-таки, як кажуть, чи хірурги, чи хто кажуть, вскриття покаже. Я не втримався, розібрав. Старої матки я не знайшов. Знайшов молоду матку, яку я підсадив. І побачив, розплоду теж не було. Кудись ті повнометки подівалися. Чи що, чи вони при цій тривозі поз'їдали його, ну не знаю. Лишилося пару повномедок і понаходив десь такі малометки. Ну, вже сім'я буде під просмотром. Найшов я матку лише стару, ну, молоду цю, що я підсадив з молодою міткою. Я думаю, зараз я її знайду і поставлю такий ізолятор, бо вона почала сіяти. Якщо це скоріше я її пару днів назад підсадив і є яйці. Якщо її розкормили, вона почне сіяти, сім'я пропаде. Не знаю, чи правильне рішення, але я прийняв, що буде так. Знайшов маточку. Ну так, пускаю її сюди в ізолятор. І тоді почнуться морози, я її випустю. О, кладу її сюди. Не знаю, правильно чи неправильно я. Ну, якось так. Бачите, скільки яйця одноденне, личинки нема. Значить що, молода матка почала сіяти. На цю рамку забираємо. Ось такий в грудні, ніколи я такої операції не робив. Ось бачимо, як бджілки обсудили матку в клеточці. Допустимо, вони посидять, пройде 3-4 дні, зразу йде потепління, а потім через тиждень йдуть такі мінусові температури. І я легенько її тут рычажком її випустю, я геть не буду забирати цей ізолятор. Матка собі вийде. Ну, якщо вже почне ще черити, то я думаю, вже так вже і буде. Просто прийдеться або прийдеться поставити корпус ще зверху, щоб охолодити, щоб вони заспокоїлися. Якщо вони зберуться в клуб, все добре. Добре, друзі.
Хай вам всім щастить, хай у вас таких прикрих моментів не буде. Але я не втримався, я не мав її розбирати, але все-таки розібрав. У нас сьогодні плюсова температура. Бачите, що бджолки літають. Все, всім вдало дозимувати. До побачення.